Мудрик вже встиг познайомитись з новим тренером Челсі. Жезус розповів про один з найкращих жартів Зінченка над ним. Та Україна, яка втратила кілька позицій у рейтингу FIFA. Мої вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка гайда. Шахтар оголосив, що клуб буде ліцензійно представлено у наступній серії футбольного симулятора від EA Sports. Компанія змінює назву гри через закінчення терміну з FIFA. Тепер це буде EA Sports FC. У FIFA 23 з українських клубів було також представлено київське «Динамо», яке також буде в наступній серії EA Sports FC. От би ще УПЛ було. Колос та Сандерленд досягли трансферної згоди про перехід форварда Тімура Тутєрова до англійського клубу, повідомляє офіційний сайт Колоса. 17-річний Тутєров почав свої виступи за юнацьку команду Колоса у 15-річному віці в сезоні 22-21. Пощастило хлопцю, що у 15 років зустрів Селезньова, почув байку про те, як той поклав слухавку на дзвінку з Сандерленду, бо ті англійською говорили, і 2 роки по тому зробив все навпаки. Тут нічого навіть не додаси. Півзахисник Жирони Віктор Циганков отримує 44 231 євро на тиждень, 2,3 мільйони євро на рік, повідомляє Capology. Українець на третьому місці в команді за розміром зарплати. Днями Жирона буде грати з Барселоною, і то є чергова нагода переконатися в тому, що Віктор топ, і в тому, що Жироні з ним дуже і дуже пощастило. Ну, також це чудова можливість зробити свій прогнозик, а де їх робити, ви і без мене знаєте на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання є в закріпленому коменті під цим відео, там ж на вас чекає бонус 4500 на перший депозит. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми летимо далі. У новому рейтингу FIFA збірна України займає 30-те місце. У попередній версії рейтингу команда була на 26-й позиції. Україна має 1530 балів. Серед представників УЄФА команда йде на 16-й позиції. За Павелка, боюся, це отрицательне наступлення може й не закінчитися. Десь приблизно такий рівень у нас і є. Більш того, друзі, потрібні якісь системні рішення, бо, ну так, ми запрошуємо там Біліча, когось запрошуємо, але це глобально не вирішує якихось системних питань. Для того, щоб збірна прогресувала, для того, щоб прогресував інститут збірної, потрібна система, а не просто метод затикання дір. Немає коуча, кличемо нового, але ніякої системності ми в це якби не вкладаємо. Словом, нічого нового, гайда до позитиву. Саня Зінченко. То вже якби слова синоніми. Так от, нападник Арсенала Габріель Жезус розповів про спілкування зі своїм партнером по команді Олександром Зінченком. Алекс – король жартів. Він весь час з кимось жартує. Якось він пожартував: я виграв 4 трофеї АПЛ. Знаєш, останній віддаю тобі. Він каже, у минулому сезоні, коли я вийшов проти Астон Вілли, ми програвали 0-2, він вийшов і, чесно кажучи, трохи змінив гру, бо атакував і віддав результативну передачу. Він просто сказав, я подарував тобі один трофей АПЛ, через мене у тебе їх 4. Я сказав, слухай, добре, я згоден, але у 4 сезонах АПЛ ти був в стартовому складі лише у 20 матчах. Він мене за це хоче вбити. Знаєте, краща атмосфера, ніж в лондонському Арсеналі, хіба Хіба в хлопаках. Так-так, друзі, в тому самому проєкті, де ми показуємо життя звичайної дворової команди, яка рухається до того, щоб зіграти на всіх футбольних рівнях України. Не підписані і не знайомі з цим проєктом, тоді гайда! Такого в українському ютубі ви ще не бачили. І летимо до Михайла Мудрика. У Челсі новий головний тренер. Челсі оголосив про призначення Френка Лемпарда ВО головного тренера до кінця сезону, повідомляє офіційний сайт клубу. Лондонський Йожеф Сабо. І звісно, я переконаний, всіх вас в першу чергу цікавить, як же то вплине на Михайла Мудрика. Добре чи погано? Зараз розповім. Тактичні вподобання Лемпарда, безперечно, видаються найбільшою вигодою, яку Мудрик може винести з їхнього союзу. Схема 4-3-3 є з відривом найбільш затребуваною у Френка протягом його майже п'ятирічної тренерської кар'єри. У сезоні 19-20, єдиному повному для Лемпарда на чолі синіх, який завершився четвертою сходинкою в АПЛ, виблискували близькі до класичного розуміння вінгери Крістіан Пулішич та Віліан. Для обох та кампанія стала найпродуктивнішою за весь період в Челсі, якщо дивитись на гол плюс пас, 13 та 16 балів відповідно. І дуже важливо згадати ту інфу, що в Евертоні, коли Лемпард працював в Евертоні, то нібито сам коуч дуже хотів, щоб Михайло Мудрик, тоді ще, який виступав за Шахтар, щоб Михайло Мудрик перейшов в Евертон. Про це тоді навіть сам Фабріціо Романо писав. Здається мені, що Лемпард активно буде використовувати Мудрика. Про Вінгера зараз дуже багато говорять, він справді може багато дати команді, якщо правильно його використовувати. Про це, наприклад, висловився Дані Старрідж. Ми бачили, як Мудрик втратив гольову нагоду в матчі з Астон Віллою, але він може виконувати цю роль, створюючи динаміку в глибині. Словом, поки все гарно вимальовується, і сам Мишко, схоже, також задоволений подібним рішенням керівництва Челсі. Вподобайку він лишив під постом, що Лемпард новий коуч. І ви, друзі, лишіть вподобайку до цього відео. Отже, Лемпард в Челсі. Поттер аут. До речі, хлоп нині відправився на Мальдіви, де з сім'єю витрачає напрацьовані компенсаційні кошти. А що Лемпард? Лемпард вже дав свої перші коменти. Я зроблю все можливе, а потім подивимося, що буде. Тож це не буде моє рішення по довгостроковому контракту. Розумію, що мене багато питатимуть про це. Я дуже радий, бо тут багато талантів. Мені було легко прийняти це запрошення, це мій клуб. Мої обов'язки рухати ситуацію в більш позитивному напрямку. Відбулися зміни, триває перехідний період. У команді багато талановитих гравців, на все це потрібен час і всі будуть старатися працювати в правильному напрямку. Якщо я зможу відіграти в цьому свою роль, то буде чудово. Кожен гравець може показати себе з чистого аркушу на тренуваннях, а атмосфера Конкуренції може дати поштовх у матчах. Це стосується проблем з результативністю. Тут немає такого геніального тренера, який би міг пояснити це. Все, що я робитиму тут, це тренуватися та спілкуватися з гравцями. На щастя, це було більшою частиною моєї ігрової кар'єри, просто потрібно постаратися спрямувати підопічних у правильне русло. До речі, в мережу вже просочилися кадри з першою зустрічю Мудрика і Лемпарда. Невідомо, про що саме вони в тому епізоді говорили, по губам читати не будемо, але справді хочеться вірити, що Лемпард буде давати Мудрику шанси, буде давати йому ігровий час. Тим паче, вінгерів він любить. Більш того, чи не кожен футболіст Челсі говорить про те, що на тренуваннях Мудрик чи не найкращий, тож і Лемпард мав би то зацінити і давати йому ігровий час. Я думаю, що про Лемпарді буде все зовсім інакше, бо це футболіст з нереальним авторитетом. Нереальним авторитетом. Наголошую, це дуже важливо. Я переконаний, що його футболісти точно слухати будуть. І сподіваємось, що Лемпард в першу чергу буде давати ігровий час Михайлу Мудрику. Дуже в то вірю, дуже того хочу. І за тим всім, друзі, слідкуємо. А що ви думаєте про нового головного тренера Челсі? Підійде він команді чи ні? Пишіть свої коментарі, а також ставте вподобаєчки цьому відео, якщо вам сподобалось. Ну і підписуйтесь на канал, якщо досі не підписані. Макс Коляда, YouTube канал Трибуна, наші нові відоси. Гарного вам дня, друзі. Бережіть себе. Па-па.